Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Нові епізоди будуть присвячені вбивцям, які народилися в Україні або вчиняли злочини на території нашої країни. Сьогодні розповідь буде про гучні події, що сталися у Києві і сколихнули всю Україну в дві тисячі дванадцятому році. Це справа караванського стрілка. За перебігом того розслідування та пошуками злочинця, який розстріляв чотирьох охоронців торговельного центру «Караван» у Києві, півтора місяці стежила вся країна. На тлі не надто переконливих та ефективних дій правоохоронних органів журналісти та громадські активісти проводили незалежні розслідування, висували власні версії. Тож справа караванського стрілка до вашої уваги. На початку трішки хроніки того дня. двадцять шостого вересня дві тисячі дванадцятого року, п'ятнадцята година дня. Супермаркет в торговому центрі «Караван». Відвідувач супермаркету, нічим не примітний хлопець, взяв найпростіший набір продуктів – хліб та молоко. Службі охорони, яка моніторила зал через камери, здалося, що він приховано прихопив ще якийсь дрібний товар. Один із охоронців, Павло Феденков, одразу скажу, що він єдиний виживе у драмі, яка розіграється за лічені хвилини, запропонував покупцеві пройти у службове приміщення. Той без суперечок погодився і був настільки спокійний, що охоронець засумнівався у його винуватості. У невеликій підсобці, де перебували четверо охоронців, чоловік на вимогу пред'явити вміст кишень слухняно поклав на стіл чек та покупки, продукти, кепку-бейсболку, гаманець та ключі. Серед них Феденков помітив автомобільний ключ від «Тойоти», а також той самий нібито потай взятий предмет. У ЗМІ ширилася інформація, то була флешка. Слідчі потім повідомили, це був зарядний пристрій для телефону, орієнтовна вартість сімдесят гривень. На пропозицію сплатити за вкрадений товар чоловік відповів відмовою. Тоді у соцмережах чоловіку навіть почали співчувати, адже нібито на таких злодюжках охоронці часто мають бізнес. Вони пропонують сплатити за вкрадений товар безпосередньо їм, а не на касі, щоб не привертати увагу. Тоді в тій підсобці події розгорталися стрімко і непередбачувано, нібито зі сценарію кінобойовиків. Покупець слухав охоронців, присів на стілець, потім встав, спробував вийти спочатку через одні, потім через інші двері, але шлях заступили охоронці. Затиснутий у куток, чоловік дістав з-під куртки пістолет і впритул застрелив старшого охоронця. Він, як потім стало відомо, служив у повітряно-десантних військах.
Потім по черзі розстріляв решту суперників. Двоє намагалися чинити опір, одному навіть удалося повалити стрільця, але він легко звільнився від захоплення і продовжив стрілянину. Діяв швидко, чітко, професійно. За чотирнадцять секунд він випустив дев'ять куль, шість потрапили у ціль. Трьох людей було вбито наповал. Федченков отримав тяжке поранення в груди та шию. Жертвам було по тридцять один, двадцять сім та двадцять вісім років. Потім убивця перезарядив пістолет і вибіг із підсобки. Один із охоронців, інших, почув постріли. Нишком зазирнув до підсобки, але розгубився. Затримувати вбивцю одразу не став. Так він зберіг собі життя. Коли покупець вибіг, той врешті побіг за ним. Втім, через кілька метрів втратив злочинця з поля зору. Той загубився серед недобудов. Того ж дня стрілка оголосили у розшук. За інформацією про нього адміністрація «Каравану» пропонувала сто тисяч гривень. Це чималі гроші на той час. Це я порахувала дванадцять тисяч доларів.
Громадянин, який надасть свідчення, то е, за це е, грошова нагорода буде сто тисяч гривень.
Через кілька годин після розстрілу в інтернеті з'явилося відео з кімнати охоронців. Ім'я розшукуваного стало відоме міліції вже за кілька годин. Мешканці невеликого галицького міста Кам'янка-Бузька впізнали на відео свого земляка. Разом із фотографією міліція поширила біографію підозрюваного. З неї випливало, що Ярослав Мазурок народився тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Кам'янка-Бузька Львівської області. Там закінчив школу, вів звичайне життя, активно займався боксом. Строкову службу проходив в Узбекистані. Згодом цей факт спростують. Прості розрахунки показують, що повноліття Ярослав досяг у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, вже в незалежній Україні, і потрапити служити до Середньої Азії ніяк не міг. Більше того, з'ясувалося, що через артрит він взагалі не служив в армії. Мазурок конфліктів із законом ніколи не мав, але всередині дев'яностих, подібно до багатьох інших спортсменів, потрапив до кримінальних структур. Працював охоронцем авторитетного у певних колах бізнесмена. Разом з ним переїхав до столиці. Там одружився, у родини народилася донька. Жили в квартирі дружини. Він працював охоронцем у різних організаціях, водієм, збирачем сонячних панелей. Останніми роками зайнявся ремонтом квартир. Непогано заробляв. Тоді почали випливати дійсно, як на мене, цікаві деталі. Ще дві тисячі першого року Ярослав разом із батьком на ім'я Теодозій отримав держпатент на вдосконалення спускового механізму автомата Калашникова. На Мазурку було зареєстровано автомобіль ВАЗ, а не «Тойота», ключ від якої тоді бачив охоронець, але й ВАЗ ніде не згадується у його справі. Також Мазурок вважався в базі власників зброї як володар двох газових пістолетів Іж сімдесят п'ять. Обидва рази він писав заяви про їхню втрату. За версією слідства, він переробив пістолети, щоб вони були наближені механічно до пістолета Макарова, щоб стріляти бойовими патронами. Такі маніпуляції поширені у кримінальному світі.
Очевидно, один із цих пістолетів і став знаряддям вбивства. Точно сказати не можна. Його так і не знайшли. На місці злочину залишився лише гільзоуловлювач. Сітчастий мішечок, який кріпиться на пістолет. Це нескладний, але досить рідкісний пристрій, характерний для професійних кілерів і співробітників спецслужб, щоб не залишати слід після себе. На жаль, інформації про результати дослідження гільз немає. Повідомляється лише, що вбивця використав кулі домашнього виробництва. Під час обшуку на квартирі Мазурка знайшли шомпол, гільзи часів Другої світової війни, а також пристрій для виготовлення куль. Міліція не забула спробувати повісити на нього ще кілька десятків нерозкритих вбивств різних років, де фігурували саморобні кулі. Це вбивство актриси Ірини Радзієвської, дружини народного артиста України, композитора Володимира Засухіна. Ці та інші невмотивовані вбивства вчинили прямо на київських вулицях. Вбивство двох чорних археологів міліція намагалася прив'язати до Мазурка, нібито знайденим у його квартирі металошукачем убитих. Згодом цю інформацію спростували. Кількість нерозкритих вбивств, що приписуються Мазурку, скоротили до восьми. У результаті через відсутність доказів відпали і вони. Також під час обшуку квартири підозрюваного в убивстві трьох охоронців у Каравані правоохоронці знайшли фашистські матеріали. Книгу Гітлера «Моя боротьба». Міліція підозрювала, що Мазурок був неонацистом-одинаком, оскільки принаймні на території Київської області в жодному зі специфічних фашистських угруповань участі не брав. Сусіди Мазурка характеризували його як замкнуту, мовчазну і грубу до оточуючих людину. Так, наприклад, обладнавши тамбурні двері сходової клітки кодовим замком, Мазурок не повідомив код сусідам. Мати й дружина із самого початку заявили, що на відео з камер не Ярослав, а схожий на нього, але набагато молодший чоловік. Справді, Мазурку виповнилося тридцять вісім, а у міліцейському зведенні фігурував хлопець двадцяти п'яти — двадцяти восьми років. Його поведінка того дня жодних підозр у близьких не викликала. Прийшов, як завжди, близько дев'ятої вечора, не був схвильований або зляканий, одяг чистий, без плям крові. Тоді ж у міліцейському звіті фігурувало те, що на черевиках були краплі крові вбитих. Він повечеряв, пограв у шахи на комп'ютері і ліг спати. Наступного дня рано вранці Ярослав поїхав на ринок за молоком, мобільний залишив удома, більше чоловік додому не повертався. Караванського стрільця оголосили у розшук, зокрема міжнародний. Його шукав Інтерпол. Періодично з'являлися повідомлення, що його бачили чи то в Одесі, чи то в Миколаєві, у Рівному і навіть у Львові, нібито засікли банківську картку, казали, що він знімав гроші з банкомата. Вранці сьомого листопада чоловік, вигулюючи собаку у Сирецькому парку Києва, натрапив на мертве тіло.
Гуляли С собакой в парке. Ну и жена обнаружила тело. Я пошел посмотрел. Что было в кустах за речкой.
І, до речі, оті обіцяні сто тисяч гривень йому не дісталися цій сім'ї, яка знайшла труп. Нагороду розділили між земляком, який пізнав на відео Мазурка, та сім'ями загиблих охоронців. Коли приїхала міліція, труп був ще теплий. У кишенях загиблого був паспорт на ім'я Мазурка, посвідчення водія, ідентифікаційний код і техпаспорт на мотоцикл «Ява». Поруч лежав револьвер системи «Наган» з однією гільзою в барабані, що вказувало на самогубство. Однак кулю знайдено не було. За свідченням експертів, покійний перед смертю помився, навіть пах шампунем. Чесно кажу, це так було написано, це я не вигадую. У його кишені виявили чек від інтернет-кафе, де він провів останню ніч, що підтвердили записи камер. Передсмертних записок не було. Також тоді багатьох українців насторожило те, що до кінця не зрозуміла логіка самогубці. Він не виглядав здичавілим, він був тепло одягнений, і ще насторожує відсутність взуття та шкарпеток. Незрозуміло було, чому він надів на себе дві пари штанів і при цьому ходить босоніж. Є версія, що взуття зняли безпритульні, але навіщо знімати шкарпетки не першої свіжості? Але є ще одна версія, що одерев'янілий труп при бажанні можна одягнути, але натягнути на стопу черевики майже нереально. Втім, як я вже казала, коли міліція знайшла Мазурка, то він був ще теплий. Та все ж відбитки пальців на зброї співпали з відбитками у квартирі Мазурка та тими, які вбивця залишив у каравані на пакеті з хлібом та пляшкою молока. Збігся і аналіз Д Н К. Щоправда, занадто поспішне оголошення результатів вже наступного дня викликало сумніви. Робили його взагалі або просто оголосили потрібний слідству вердикт. Викликає сумніви ще й об'єкт порівняльного аналізу – волосся у залишеній убивцею кепці. Справа в тому, що головний убір лише формально був його. Він узяв кепку тоді в супермаркеті разом із продуктами і не встиг поносити. На камерах відеоспостереження видно, що він був без кепки. Тобто, чиє волосся було у кепці, невідомо. Мати на похороні продовжувала наполягати, що у труні не її син. То молода дитина, невже це Славік, то не його носик. Він із дванадцяти років боксом займався, він мав великий ніс і губи не раз розбивали. Тут губи тоненькі.
Золота дитина була. Батько хотів з нього зробити спортсмена. З дванадцяти років він дав його на бокс. І ту хлопці до нього, потім він підріс, хлопці приходили займатися боксом, він їх вчив. І я йому дала, я мала тоді гроші, бо я з Польщі приїхала. Я йому дала гроші. То він би якусь фігнюшку за пару рублів би крав. То згоріти можна, зварювати можна.
За таку фігню він мав гроші, він не був без копійки.
До слова, матір Ярослава Мазурка потім скаржилася, що вилучені під час обшуку золоті прикраси міліція їй повернула не повністю. Там було тринадцять виробів – обручка чоловіка, ланцюжки, іконка і інші цінності, а мені повернули тільки чотири вироби. І телефон мобільний не віддають, у мене там номери друзів записані. Я пішла в міліцію і написала на них заяву. Дружина тоді впізнала покійного, але продовжувала наполягати на непричетності чоловіка до вбивств. У своїй переконаності вона не одинока. У Києві починають продавати футболки із зображенням Ярослава Мазурка. На цих футболках надруковані зображення Мазурка, караванського стрілка, які супроводжуються написом «Не вірю». Вартість футболки тоді була п'ятдесят гривень. Друзі, я хочу вам розповісти і нагадати, що у мене є телеграм-канал «Дівчина у подкасті», де я публікую різні новини із кримінального світу, цікаві факти про маніяків, новини, які можуть вас зацікавити. Вони стосуються, звісно, теми маніяків, криміналу, вбивств, різних загадкових історій. Також я публікую там анонси нових випусків, тож в телеграм-каналі ви можете першими дізнатися, про кого буде наступний епізод подкасту. Підписуйтеся, якщо ще не приєдналися. Тим, хто вже на мене підписаний, тим дякую. шістнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року у прокуратурі заявили, що повністю довели причетність Мазурка до вбивства у Каравані і закрили справу. Всього було зібрано шістсот томів кримінального провадження. Пістолет, з якого було розстріляно охоронників Каравану, досі не знайдено. Адвокат Лаврентій Кухалишвілі намагався довести невинуватість Мазурка. Йому вдалося домогтися відміни спроб повісити кілька десятків глухих справ. Він стверджував, що Мазурка, зовні схожого на справжнього кілера, обрали як цапа відбувала. Караванська бійня, вчинена прямо під камерами, мала демонстраційний характер. Він вважав, що вона була організована спецслужбами за наказом із самого верху, нібито без політики тут не обійшлося. На думку адвоката, мотив міг бути у впливових людей, які тоді проштовхували закон, що дозволяє приватним охоронним фірмам мати зброю. Для цього потрібно було створити прецедент, щоб протягнути цей закон, спрямований на те, щоб була можливість створювати охорону і добре її озброювати. Єдиний охоронець, який вижив під час стрілянини в київському Каравані, Павло Феденков, не впізнав у Ярославі Мазуркові вбивцю.
Мне показали фотографии. Я сказал, что это не он. И следователю говорил, что я его не опознал. И следователю говорил, а как быть с тем, если, вот, допустим, этот человек опять где-то всплывет?
Как вы будете это объяснять?
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, у третю річницю стрілянини, правоохоронці передали журналістам відео, де начебто головний підозрюваний у справі за декілька днів до смерті проводить ніч у інтернет-клубі. Під час огляду тіла з Сирецького парку в кишені було знайдено чек саме з цього закладу. Однак на відео не видно обличчя, а як саме було встановлено, що людина на відео Мазурок, у ем ве ес не уточнили. Крім того, не зрозуміло, яким чином це доводить провину Ярослава Мазурка. Тоді в соцмережах він став ніби Робіном Гудом, народним месником проти свавілля охоронців. чотирнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року представники партії «Братство» зробили спробу встановити меморіальну дошку на будівлі Т Р Ц «Караван» на честь Ярослава Мазурка. Близько десяти молодих людей принесли дошку у металевій рамці. На синьому фоні золотими літерами на ній було написано «Тут купував товар і стріляв український неогайдамак Ярослав Мазурок». Коли представники братства за допомогою будівельного клею спробували прикріпити цю дошку до колони на вході до Т Р Ц, охорона каравана та працівники міліції завадили їм здійснити задумане. Було затримано одного з учасників акції та вилучено дошку. Пояснюючи необхідність проведення такого заходу, лідер братства Дмитро Корчинський зазначив, що дії караванського стрільця були спровоковані діями охорони, яка, на його переконання, сама діяла зухвало та неадекватно.
Спробували повісити меморіальну дошку пам'яті Мазурка на приміщенні каравану. На жаль, менеджмент і власники каравану виявилися неадекватними людьми. Замість того, щоб подякувати нам, а можливо навіть і заплатити за таку рекламну акцію, яка б явно збільшила кількість покупців в їхньому цьому генделику, вони вирішили протидіяти, нагнали сюди охорони і міліції.
Тоді в інтернеті писали різні версії про причетність спецслужб у тому числі. Цю версію можна поділити на дві. Стрілянина в супермаркеті була лише виставою, і ніхто не загинув. Мазурка гримували, і він зіграв для країни цю невелику війну. В даний час людина, схожа на нього, була вже мертва, тіло зберігали у морзі. Виконавши свою місію, Мазурок поїхав відпочивати кудись за кордон, а тіло підкинули до парку, розігравши його самогубство. Ось таке було, ось таке писали. Друга версія страшніша. Це була вистава, але люди справді загинули. Мазурка знайшли раніше і, мабуть, вбили, він уже був непотрібний, було потрібне тільки його ім'я. Професіонала, який грав його роль, пізніше також прибрали. Звичайно, це схоже на фантастичний бойовик, а не на реальність, але якщо відбуваються неймовірні події, то й пояснення можуть бути неймовірними. Щодо мотиву і мети, заради якої було зіграно спектакль, під час якого актори нібито загинули. Від простого до складного рухаємося. Охоронці супермаркету могли бути причетні до якоїсь темної справи або були свідками чогось, що не варто було їм бачити, і їх прибрали. Друге, хтось розпочав війну з власниками каравану. І третя версія про просування ось того закону, про який я говорила вище, про охоронну діяльність, що охоронці приватних фірм отримують право носити травматичну зброю та інші спецзасоби. Раніше мати зброю могли лише працівники Державної служби охорони. Інтерес до справи не зник і після завершення слідства. За минулі роки про нього знято десятки документальних фільмів, написано сотні статей. У багатьох випадках автори ставлять під сумнів офіційну версію, акцентують увагу на численних нестиковках і білих плямах у простій, на перший погляд, справі. Друзі, я нагадую, що у мене є Патреон та Buy me a coffee, де ви можете підтримати мене фінансово. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Зараз просувати українськомовний тру-крайм подкаст дуже складно, адже досі в топах України залишаються російськомовні кримінальні подкасти, і це дуже пригнічує мене. Але я думаю, що разом із вами, з моїми слухачами, ми зможемо побороти цю несправедливість, і все ж українські, україномовні тру-крайми будуть в наших топах. Дякую, що ви послухали цей випуск. Діліться враженнями в коментарях під цим випуском. Також приєднуйтеся в телеграм-канал, я нагадую, всі посилання залишу в описі до цього випуску. Почуємося!